Не можна вірити Путіну. З таким меседжем до преси вийшли американські проукраїнські конгресмени, аби вимагати від Білого дому не урізати військову допомогу Києву і зберегти економічну. А ще гарантувати, що Росія не порушить домовленостей, яких може бути досягнуто в результаті перемовин. За всіма подіями, а також за тим, як може реалізуватися ідея співпраці з Вашингтоном щодо корисних копалин, як завжди стежить наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Усі деталі просто зараз наживо з Вашингтону. Дмитре, вітаю тебе. Для початку, чим схвильовані американські проукраїнські законодавці?
Льош, ну найголовніше, дійсно дуже багато розмов, і тут в конгресових кулуарах я з багатьма говорю не на камеру, і зараз ми побачимо ще інтерв'ю, які вони дали, тобто ми можемо на цих конгресменів посилатися. Всі схвильовані перспективою, що Росія може порушити своє слово, порушити ті домовленості, які можуть виникнути в ході майбутніх ймовірних мирних переговорів. Друге, про що говорять, друге, ну, за значущістю, за пріоритетом, це необхідність збереження допомоги Україні і військової, вона не припинялася, але конгресмени кажуть, що потрібні гарантії, що вона і надалі не припиниться, ну і фінансової. Зараз міжнародну допомогу по лінії Держдепу, по лінії USAID заморозили на 90 днів. Від конгресменів чую, вони дуже зацікавлені, вони намагатимуться допомогти, щоб коли цей термін мине, ну, певним чином, в певному форматі ці гроші, цю допомогу для України відновили. І що цікаво, про це кажуть зараз і ті конгресмени, які вже десятиліття тут в Конгресі обираються вже там на п'ятий, шостий термін, і навіть новачки, які щойно восени прийшли в Конгрес. Давайте одну з думок послухаємо.
We need to do another supplemental.
Потрібен новий пакет допомоги Україні.
We can't even afford to have a gap like we did last time.
Не можна допустити паузи у військових поставках, як трапилося минулого разу.
That was an opportunity for Russian troops to exploit that gap and the opportunities to move forward.
Бо Росія тоді використала це як можливість просунутися на фронті.
And I'm not sure we've gained that opportunity back.
Тому відсутність нового пакету була би найгіршим сценарієм.
So for there to not, can't believe Putin, and how can you do this without Ukraine at the table?
А ще не можна вірити Путіну і як можна проводити переговори, якщо за столом не буде України.
And when I tell my Republican friends who are listening, you can't have serious discussion about this without recognizing, it's not just ending the war, it's restoring Ukraine.
Домовлятися ж треба не тільки про закінчення війни, але і про відновлення України. То хто її відбудує? Хто дасть безпекові гарантії?
Who's going to rebuild?
Схожі думки у Євгена Віндмана, новий конгресмен, вихідець з України, його родина з Києва. Цікаво було поговорити. Ну і теж давайте послухаємо, пряма мова.
Well, I personally also don't believe Putin.
Я особисто теж не довіряю Путіну.
I think that he's demonstrated he's not somebody that can be trusted.
Це точно не та людина, якій можна вірити. І потрібні певні заходи, щоб перевірити, а який результат принесуть ці переговори.
So there are going to have to be measures put in place to verify whatever result comes out of any negotiations.
Але якраз посилення України і позицій – це і є спосіб змусити Росію вести перемови.
But ultimately, I think Ukraine prevailing and being in this.
Я часто чую, що, мовляв, конгресмени не можуть нічого змінити, бо у Трампа зараз є так званий карт-бланш. Дійсно, у нього є більшість в обох палатах американського конгресу. Дійсно, зараз такий для американського президента золотий період, коли навіть певні скептики в республіканському таборі не наважуються сперечатися із президентом, який щойно отримав повноваження. Втім, від самих конгресменів, від стаферів конгресу чую, що у них дуже тісні зараз стосунки з адміністрацією, бо постійно вони в контакті щодо призначень, щодо бюджету, щодо реформ, щодо виділення грошей. Ну і таким чином намагатимуться ось ці два пріоритети озвучувати і досягати результата. Для чого їм не потрібна згода адміністрації Трампа, навіть кроки адміністрації Трампа? Чую про ідею, щоб Конгрес сам ухвалив документ щодо додаткових енергетичних санкцій проти Росії. Або запровадити їх зараз, або просто тримати, озвучити їх на випадок, якщо Росія таки укладе певну мирну угоду і потім її порушить, потім від свого слова відмовиться. Теж цікаво, що кажуть конгресмени, пряма мова.
I don't think the Biden administration did nearly enough.
Не думаю, що адміністрація Байдена щодо цього зробила все.
They left many gaps that continue to oil Putin's war machine.
Лишилося чимало шпаринок, завдяки яким Путін фінансує війну.
And I hope the Trump administration will do better.
І сподіваюся, що команда Трампа зробить зараз більше.
But I must say I'm a bit discouraged by their suspension of $4 billion of aid through USAID that was doing so much good in Ukraine.
Впевнений, ми маємо діяти всі разом, і демократи, і республіканці, і змусити президента робити більше, щоб досягти миру.
And I just think we
Ну і багато щодо миру, багато тут в кулуарах розмов, що треба провести спеціальні конгресові слухання, закриті, де інформація буде з грифом таємно, не для преси, за зачиненими дверима, але конгресмени би хотіли почути деталі щодо плану Трампа, бо станом на зараз він так і не озвучений. Що стосується президентського переговорника, генерал Келлог дуже часто зараз з'являється в ефірах, відчувається, що він формує громадську думку, що він озвучує в ефірах меседжі, орієнтовані навіть не на американську аудиторію, а скоріш за все на аудиторію в тих країнах, де йому доведеться вести переговори. Ну ось зараз в ефірі Fox News він з'явився, сказав про необхідність обговорити план Трампа, цитую, всім сторонам віч-навіч. Тобто, бачите, він натякає на необхідність швидких прямих переговорів з контексту, з того, що я чую, те, що не кажуть в ефірі, розумію, що йдеться, скоріш за все, про розмову на рівні переговорників, поки що не перших осіб, не лідерів держав. Ну а щодо терміну у 100 днів, те, що до нього багато і повідомлень, і спекуляцій, ось давайте послухаємо, як сам генерал це бачить.
I would like to say it's months, but it's not years.
Я хочу почати відлік на 100 днів і зрозуміти, де ми.
I'm talking about, I like to think that we could have something in the short term.
Це ще перемир'я чи вже мир.
What I mean by the short term, I've said this before on one of your programs, on one of Fox programs.
Вважаю, що це можливо, але це не буде повторенням Афганістану, де процес розтягнувся на 4 роки.
I'd like to see a countdown from 100 days back and figure out where we're at, either ceasefire.
Це не має перетворитися на безкінечну історію.
Тобто, знову ж таки, відчуття, що коли він каже про ті 100 днів, це не мир за 100 днів, як не буде миру за 24 години, вже зрозуміло. Це, скоріш за все, внутрішнє бажання почати, хоча б почати, вийти на початок переговорів за 100 днів, ну, тобто, фактично, до травня. По великому рахунку, зараз саме для цього Келлог і готує своє велике турне Європою, яке має стартувати на наступному тижні. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую за останню інформацію. Напряму з Вашингтону. Я нагадаю, що на прямому зв'язку був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дякую тобі.